Українська пара збірна з бадмінтону закінчила змагання у Шотландії, тим самим завершивши набір рейтингових балів. З групи після першого етапу вийшов тільки Олександр Чирков, тож наступним його суперником став Дейсуке Фуджихара. Гра була напруженою, тим більше, що в попередніх змаганнях японець здебільшого перемагав українця. Але за дві партії Олександр зміг вибороти довгоочікувану перемогу.
Дуже багато разів з ним грав. Останній раз перемагав п'ять років тому. Ми грали в Таїланді. Ну, я дуже гарно розм'явся. Тобто тренер дав установи, що треба робити, не треба спішити нікуди, тому що з такими гравцями, от як Фуджихара там, і індуси, вони, вони чекають, чекають на твою помилку.
Наступним суперником Чиркова став фаворит турніру британський спортсмен Деніел Беттел. Олександр тримався дуже гарно, змінював тактику, атакував, але ловити на помилках британця було майже неможливо. Гравець був непробивним проти найсильніших ударів українця і наразі став претендентом на золото Паралімпійських ігор. На жаль, цього разу Олександр не зміг перемогти Деніела Беттела, але вже чекає наступної зустрічі з ним у Парижі.
Дуже важка гра була насправді, тому що суперник був фаворит. Ну, він дуже гарно грає. Ось він давно грає в бадмінтон. Ось, на жаль, поки не вдається його переграти, але ми працюємо над цим, сподіваюся, на, на Паралімпійських іграх, іграх все вдасться. Хороший виступ, хотілося б краще б, звісно, але, на жаль, не вдалося вийти з групи з першого місця, як ми того планували, але ми дійшли до півфіналу. Ось у нас є медаль.
Оксана Козина тим часом зіграла дабл у парі з португалкою, де вони стали другими. Втім, за невеликою кількості учасників ігри суперники провели як демонстраційні, більше для спарингу, адже до офіційного результату вони не зараховувались.
Вітаємо Олександра Чиркова з бронзовою нагородою та чекаємо його виступу та Оксани Козиної на Паралімпіаді в Парижі. Які висновки про завершення сезону зробили наші парабадмінтоністи і як готуватимуться до Паралімпіади, далі у наступному сюжеті каналу Еквалімпік. Слава Україні! Слава З С У!